Час переходити до теми наших перемог.
Чекаємо в гості воєнного аналітика чи випуск новин?
Ні, я зараз про спортивні новини, про спортивні перемоги України у волейболі.
Естетична гра, граціозність спортсменок і світова популярність – ідеальне поєднання в одному з найкрасивіших видів спорту – пляжному волейболі. Він успішно розвивається і в Україні. Як підтвердження, результати вітчизняних представників на юнацьких і молодіжних змаганнях, але такі досягнення потребують неймовірних зусиль.
Тренуватися у спеку, коли на вулиці може бути 30 градусів, 32 градуси, сонце, вітер, гарячий пісок, все це складно, це складно.
Історія спортивного дуету Єви Сердюк та Дар'ї Романюк почалась у шкільні роки. В рідному Чорноморську вони разом вчились, тренувались, разом перемагали.
Ми ще з маленького возрасту розуміли, що ми будемо грати разом, що ми будемо грати міжнародні змагання. І коли ми зрозуміли, що будемо грати чемпіонат світу, то ми вже зрозуміли, що ми з маленького віку до цього йшли. Ми завжди тренувалися, завжди хотіли виграти, і ми граємо в парі вже з першого класу школи.
Чемпіонат світу серед дівчат до 19 років у турецькому Ізмірі продемонстрував силу та впевненість двох українок, які не програли жодного сету на турнірі і в підсумку отримали золото.
Я думаю, це в основному перемога для нашої країни. Це все, що ми хотіли, порадувати нашу країну в такий складний час. І взагалі це було не для нас, а для нашої країни, що ми щось можемо показати, що ми ще у нас волейбол на високому рівні, особливо жіночий зараз. І це для нашої країни перемога.
Цей успіх став можливим і завдяки таланту та наполегливості тренерки. Тетяна Сухіна вірила в дівчат на всіх етапах їхньої співпраці. Для Єви і Даші вона навіть більше, ніж наставниця.
Вона друга мама для нас, <laughs> вона завжди з нами, з маленького віку. Мабуть, іноді ми навіть проводили більше з нею часу, ніж з нашими мамами, тому що по два тренування в день влітку, і кожен день, коли ти навчаєшся у школі, і ти вже звикаєш до цього режиму.
Єва Сердюк навчається у США, опановує професію графічного дизайнера, а от її батьків повномасштабне вторгнення Росії застало у Чорноморську. Місто неподалік Одеси не оминули ворожі ракетні обстріли.
Було дуже складно, тому що ти знаходишся дуже далеко від них, ти ніяк не можеш повлияти на ситуацію ніяк, і все, що залишається, це дзвонити кожен день і сподіватися, що все добре. Я своїх батьків останній раз бачила влітку буквально на тиждень і все.
Пляжний волейбол – олімпійський вид спорту, і додаткової мотивації ставати найкращими українки не потребують. Дівчата розуміють, що перемога на юнацькому чемпіонаті світу не межа їхніх можливостей. Попереду ігри в Парижі, і наш пляжний волейбол має всі шанси на велике майбутнє.